Тричі на місяць викликає соціальне таксі 78-річна кропивничанка Світлана Тихоненко. Його безкоштовно надає Центр соціального обслуговування. Цього разу пенсіонерка їде в поліклініку.
Я залишилася з сім'ї одна, самотня. Я на обліку у ендокринолога, цукровий діабет за інсуліном. Користуюся послугами шостий рік з паличкою і, ну, дойти до тролейбуса. От, і сісти, підніматися – це дуже складно.
Машина призначена для перевезення людей з інвалідністю, розповідає водій Сергій Пільчик.
Складається дуже зручно. Відчиняється потім пандус, приїхали, пристібають цю людину, тут усе є і ремні, і цей, і їдемо.
Це один з чотирьох автомобілів соціального таксі. У машинах є пандус.
Автомобіль із салону, потім його перероблювали на спеціалізованому підприємстві, і всі зміни там видали прямо сертифікат. І вже із підприємства цього ця машина попала до нас.
Каже, завдяки додатковим машинам скоротиться черга на поїздки. Замовляти таксі треба не пізніше, ніж за 3 дні до поїздки. Якщо охочих багато, очікувати можна було 2-3 тижні.
Коли було дві авто, виходило по 7, по 8 замовлень. Важко для людей, признаюся, що і важко для мене.
Соціальне таксі працює з 8 ранку до 17-ї. Замовити його можуть люди, які стоять на обліку в територіальному центрі соцпослуг, пояснила його директорка Світлана Юхименко.
Маломобільні, користуються палицями, милицями, ходунками. Відповідальна особа відділення денно перебуває, приймає заявочки, формує їх.
Дві додаткові машини соціального таксі купили за гроші з міського бюджету, сказала заступниця директора департаменту соцполітики Олена Костенко.
Вартість цих соціальних таксі 1 мільйон 300 тисяч гривень кожна. В бюджеті міста передбачили саме 2 мільйона 856 тисяч гривень для отримання громади міста саме транспортної соціальної послуги, яку нам надає КП «Електротранс». Туди входить і бензин, і, напевно, заробітна плата водію. У 2023 році було вже перевезено 1119 осіб і отримали 2156 послуг. За ці 2 місяці нового року, 2024 року, вже скористалися 219 осіб і отримали 701 послугу.
Замовити соціальне таксі можна за номером 099 666 29 41. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.